Ядерний вибух Путіна. Росія погрожує, а ми готуємось, бо що спаде на думку ворогам, невідомо. Далі розкажемо про те, що слід мати вдома вже, не лише у випадку ядерної атаки, а й будь-якої радіації. Головне – маски або респіратори, йод та питна вода. Рівень радіації на Тернопільщині може підвищитись не лише при ядерному ударі. Через обстріли Російської Федерації можуть постраждати атомні станції або інші структури, які використовують радіоактивні речовини.
Всі задаються питанням, чи буде якась ядерний удар з боку Російської Федерації. Треба буде до цього бути готовим. Ну, у нас на території області немає атомних станцій, але сусідні області, такі як Рівненська, Хмельницька, вони мають атомні станції і є потенційними джерелами в разі попадання якихось нанесення ракетного удару, вони є потенційними джерелами певного, значить, хмари, яка може рухатися в тому числі і в сторону Тернопільської області і забруднювати територію.
Тепер по порядку. Щойно радари зафіксують виліт ядерної ракети, одразу увімкнеться повітряна тривога. Включіть радіо чи телебачення. Там прозвучить інформація, що слід робити. Перше. Убезпечте приміщення, де ви знаходитесь, від радіації.
Якщо ми говоримо про захист в приміщеннях, то в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що треба запастися скотчем, якоюсь плівкою клеючою, для того, щоб можна було потім заклеїти вікна. Ну, закриваємо плотно вікна, заклеюємо по, всі, по всьому периметру вікна, треба пройти скотчем.
Якщо маєте можливість, біжіть у бомбосховище або укриття. Це має бути місце, де двері та вікна добре зачинені, немає шпаринок. Бажано перед тим, як спускатись, обережно скинути з себе одяг. А ще заздалегідь купіть маски чи респіратори, бо головне – захистити органи дихання.
Радіаційне забруднення організму може проходити або через шкірні покрови, через слизові оболонки і в тому числі через органи дихання. Тому ми, ну, не всі, рекомендовано, звісно, але наше, на жаль, не все населення може мати такі маски, наприклад, от як ця захисна, хоча ця маска може захищати не тільки завдяки фільтрам, які вона має, не тільки захищати від радіації, вона і при хімічному забрудненні теж може використовуватись. Ну, протигази теж частина населення може мати, може їх не мати, цих протигазів. І протигаз, знову ж таки, має обмежений термін захисту до тридцяти хвилин всього-навсього побутовий. Ну, такий от протигаз, він Г П п'ять, він може захищати до тридцяти хвилин. Ми рекомендуємо в першу чергу для більших верств населення використовувати звичайна або ватно-марлева пов'язка, або звичайна маска медична.
Крім того, у Міністерстві охорони здоров'я радять, слід наперед купити розчин калій-йодиду. Якщо ж виникає запитання, чи його не розкупили, то ми маємо відповідь, адже вирішили перевірити, чи є попит на йод та респіратори в місцевих аптеках.
Так, є попит на йод, у нас він приходить в меншій кількості і його одразу розбирають. Калій йодид найчастіше питають, то він пластинка десять штук, сто сімдесят гривень, починаючи від ста сімдесяти.
Є, але його зараз дуже трошки важко знайти на оптових фірмах, на поставщиках.
А яка ціна у вас є?
двадцять дев'ять дев'яносто за більшу баночку.
Угу. А чи є, чи запитують люди про респіратори спеціальні?
За менше сімнадцять гривень. Останнім часом не дуже.
Угу. А якщо, то яка ціна також респіраторів у вас?
Приблизно п'ятнадцять гривень, від десяти до п'ятнадцяти.
Угу.
Отже, незалежно від того, чи буде ядерний удар, чи радіація пошириться з атомних станцій, вам слід бути готовими вже. Якщо розібрали, знову складіть тривожні рюкзаки, щоб не витрачати час на збори. Заздалегідь наберіть в пляшки питну та технічну воду, приблизно півтори-дві літри на людину. Подбайте про їжу. Її слід спакувати в контейнери чи поліетиленові пакети. Складіть у валізу змінний одяг, ліхтарики, документи в кількох копіях та гроші. Також не забувайте про необхідні вам медикаменти. Намагайтесь ні з ким не контактувати, нічого не пити та не їсти. Залишатись в укритті потрібно протягом двадцяти чотирьох годин і слідкувати за повідомленнями від влади по радіо, телебаченню чи соцмережах. Там повідомлять, коли можна буде вийти.